Всім привіт, ми з України. Запрошую вас на чергову недільну прогулянку зимовим садочком та навколо. Вже достигає кава Yellow Bourbon. Зараз вам все детально розкажу. Подивіться, як ягідки вже наливаються, вже видно, що це кава, не просто тут все зелене, а вже видно гарно ягідки. Ще трошки вони стануть соковитіші і будуть готові вже до продажу. Тож вирощуйте каву, чай, все, що можна, <laughs> бо це дуже цікаво, дуже цікаво спостерігати, як вона квітне, як воно зав'язує ягідки, як воно зав'язує плоди. І ще й розколупати цю ягідку, побачити всередині два зернятка, це дуже цікаво. Варігатна кава була підстрижена, тож вона поки не квітла. І в тому році вона також не квітла, бо була е, так порядком підстрижена. Непентеси норм, був сильний вітер, здуло, здуло трохи сітку. На вулиці так, ну, прохолодно, я не скажу, що холодно, я в футболці, мені не холодно. Ось, і, ну так, трошки прохолодно, моросить дощик, в зимовому садочку своя атмосферка. Рослинкам е, також норм. Колись спекотно, <laughs> колись прохолодно. Ну, така весна, ну що тут вдієш. Вон бананчик був пересаджений, таке гарне в нього листячко. Цікаво, чи щось в мене з ним вийде, чи не вийде. Тому що ананаси це трохи, а, банани, банани це трохи не моє. З ананасиками все норм, їм подобається на верхній поличці. Там тепло, сонечка багато, он зараз шуршить зі мною і зараз і бабай. Вся моя компанія в зборі, тож <laughs> чому не прогулятися? Прометея квітне. Загалом все добре, хоч дуже неспокійно обстановка, але на цю минуту, на цю хвилину, що ж я можу сказати? Живі, здорові, слава Богу, да? Дивіться, який у мене рознос, яка таця буде прикрашати стіну, вона буде як панно. Цимбідіуми також ростуть собі потихеньку, новенькі квітнуть, старенькі <laughs> ростуть, ну, то старенькі квітнуть цимбідіум. Ця прометейка також дуже цікава. Тож не тільки цитрусами і плодовою екзотикою розбавте ще свій простір якоюсь квіточкою, яка буде квітнути не тоді, коли дозрівають цитруси, <laughs> щоб було просто цікавіше. І так я ще хочу зняти ролик, показати, як я все це поливаю, бо це такий свій процес <laughs> захоплюючий. Тож квітне також ванда, у цієї ванди лізе бутончик, ця рожева така, вона така класна. Взагалі, я не знаю, нема навіть квітки, якою б я не захопилась. Є, які просто не подобаються, там, яку б я там не завела. Але навіть кульбабкою можна захоплюватись. Вона квітне весною, він може квітнути будь-де, і на асфальті, і на бетоні.
Тож така також неймовірна квіточка, калатеї вони взагалі радують своїм таким листячком. Тож я не бачу причини не прикрасити, да, свій простір <laughs> якимись красивими квіточками, поки плодова екзотика, яка, звісно, переважно відпочиває, поки вони там квітнуть, поки вони зав'язують, регулюють плоди, поки в них тут свої процеси. Не бачу причини не насолоджуватись якимись іншими квіточками. Ось заруня ходить тут, щось шуршить. Листочки трошечки он підсипались. Тож все так, як завжди. Головне, щоб все було ціле і, і живе. Мейер квітне. Дивіться, які гарні квіточки в нього. Трошки десь підсипали, хтось дозріває плодики. У когось ось такий листочок впав, звідки, скоріш за всього, з лайму. Тож рослинки скидають старе листя, регулюють свої зав'язі, вже ось так от видно, проглядаються молоденькі зав'язі, збільшуються, вже видно, хто де квітне, хто де хоче квітнути і щось зав'язувати. Тут, звісно, все ще буде регулюватися, і нові прирости, і бутони. Тож, весна, хоч вона така і мінлива, зі своїми примхами, то тепло, то прохолодно. Ну, благо йдуть дощики, бо в тому році така спека була, і спека була дуже рано. Австралазіка також з бутончиками квітне, щось зав'язує там собі. Ще хочу зняти вам ролик про регулювання плодів. Бачите, скільки і приростів, і квіточок, і все разом, і все в купці. І про... А, ще там, в принципі, багато роликів. Ну, ще я хочу розказати, як вони регулюють, чому вони це роблять. Ось про ґрунти ще, про пересадки, про хвороби, тобто все ще попереду. Хтось їхав на низ, тому що сильний вітер напроти вікна, і рослина просто звалилася. Добре, що не побилася. Не побився горщик, вона просто якось нахилилася і так плавно далі з'їхала. <laughs> Тому що вітер був на днях дуже-дуже сильний, там кумкватик з приростами. Тут програма «Холостяк» продовжується. Я йому вже дала бору один раз, треба йому ще дати і далі спостерігати на наступний рік. Якщо буде дуже довго вимахуватись, ну то краще буде мені його перещепити, бо ноги дуже класні. Палінопсис ось на апельсинчику, на блоці квітне, ну чому? <laughs> Чому не прикрасити, чому не насолоджуватись чимось ще гарним, красивим, наприклад, білосніжною орхідеєю на блоці. <laughs> Ну, це Мій погляд, мої примхи. Вам там як хочеться, але все-таки рослини дають велику розраду. Тож, поки отут таке регулюється все, збільшуються ці зав'язі, обсипаються ці квіточки. Чому не насолодитись якоюсь іншою квіточкою? Ось, ось вам <laughs> квіточка, вона потім не буде квітнути, буде отут це помаранчеве. Тож, ну, на мій погляд, треба. Треба знаходити в чомусь розраду, треба знаходити в чомусь відпочинок, щоб мозок відпочивав від всіх цих неспокійних ночей, від всього цього хаосу, який відбувається. Звісно, надихнулись і пішли творіть і, від, і витворять великі діла. Великі справи, донатити, допомагати. Ну там вже хто на що гаразд, дивіться, там мандаринчик цілу купку назав'язував. Маздеваліка продовжує квітнути. Ось які і білі, і помаранчеві. Кумкват, е, так, оранжекват е, варігатний дає прирости. Ще не квіт, але дає прирост. Такий мініола варігатна. Дуже гарно квітла і є малесенькі зав'язі в нього. Зав'язі є. Також гарно виглядає, класна рослина. Ось тут бабайчик валяється, тут йому тепленько, якщо не на протязі лежить. <laughs> Ну, але ж він сам обирає, де йому валятися. Вон діоскурія з приростами, з квіточками. На такій рослинці, яка напівлиса, не треба нічого регулювати, тому що попереду ще ціле літо. Прирости почались, тож він ще до зими буде гарним і красивим і гарно, гарно собі обросте. Ось мікроцитрус також нас зав'язував ще все таке малесеньке, зелененьке, нічого не зрозуміло, де ті плодики, де ті огірочки, поки вони не змінять колір або не збільшаться. Кактуси також, ну, сьогодні хмарно, тож вони не порозквітали. А оцей, зараз я вам покажу, дивіться, який красунчик. І горщик в нього такий прикольний. І квіточки ось в нього такі класні. Дуже гарно квітне на сонечку, але вчора у нас сьогодні хмарно. І дощик там накрапає, так дощику теж треба. Тож сьогодні вони так не порозкривалися. А позавчора була тут красотень неописуєма, тому що вони дуже гарно квітнуть, коли квіточки розкриті. Ще квітнуть будуть багато. Тож все буду показувати вам, щоб ви не сумували, щоб також надихалися на на вирощування рослинок, не створити красу навколо себе. Тут мої хащі. Також, бачите, ще приростики тривають на рослинках. Орхідейки ще хочу винести на вулицю, але поки так, ну, прохолодно для них. В принципі, я тут не закриваю ні вікна, ні двері, тож температура така сама, хіба що вони трошки захищені від вітру, від холодного вітру, який там дме моментами. Кала мене поки динаміть, квітів нема, але гарно так собі обросла. А, як його? Артанік також все регулює, що з'являються бутончики, тож все буде регулюватись ще якийсь час. Але це взагалі не говорить про те, що це якийсь там ремонтантний сорт чи ще щось. З'являються нові бутони, скидається попередня зав'язь. Нема такого розуміння в цитрусах, як ремонтантність. Ну, про це окремо я вам розповім. Тому що дурять нас, як тільки хочуть. Хто на що гаразд. Карамбола також надавала приростів багато. Сподіваюсь, тут трошки підсипала жовтими листочками артанік. Не хочу зрізати йому гілки, тому що на краях дуже багато зав'язі, дуже багато бутонів. І це майбутні плоди, це майбутній врожай, який мені потрібен взимку, мені потрібні свої вітаміни. Тож я ці гілочки не буду зрізати, хіба що можна ще їх там підв'язати. Ну, то подивимось. Ну, а карамбола дала приростики. Буду, буду намагатися якось це все розтягнути, щоб їй було трошечки сонечка. Тому що тут і апельсини ось з приростами, з бутонами. Ось, дивіться, дивіться, скільки на мандарині. Там мандаринчиків назав'язано багатенько. Кінг також процвів. Я цю гілку збираюся зрізати, щоб було сонечко для манго. Щоб було трошки більше сонечка для манго, яке квітне, і банан велотіна тут. Тож поки все в такому зеленому кольорі. Нас радують кактуси, нас радують орхідейки, нас радують інші рослинки. Поки плоди не налились, поки не відрегулювали, поки да, там не зрозуміло, хто що залишить, хто що зав'яже, то м- можна насолоджуватись іншими рослинками, іншими квіточками. Ось там ще листочки підкидають. Тобто я вам показую все, як є. Так, я прибираю, прибираю дуже часто, щоб не було а, срача, щоб не було багато насипаного листя, не розвивався ніякий там грибок під листям. Я прибираю дуже багато в садочку, і при цьому кожного разу є а, листочки, які там посипались. Ну, не без цього.
Таке моє захоплення, воно а, полюбляє, щоб я тут лазила рачки, збирала всі ці <laughs> листочки, всі ці гілочки обрізала. Ну, а як інакше? А ніяк. Кожна рослинка, кожна тваринка любить, щоб їй вхилилися, вклонилися і не раз, і не два. Ну, тож, так і відбувається. Вони квітнуть, вони то роблять зав'язь, потім це все осиплеться. Треба прибрати, щоб не розвивався грибок ніякий під листям, щоб було чисто, щоб не було ніякої плісняви. Рослинки, тваринки люблять, щоб ми, люди, їм вклонялися. <laughs> Ну, що люблять, то люблять. Та й люди люблять, щоб їм вклонялись, да? Кожен любить прийти додому, щоб його там похолили, полілеяли. А той, хто вдома, також хоче, щоб той, хто прийшов, його похолів, полілеяв, на ручках потримав. Малечі ананасиків собі спокійно вкорінюються. Так, їм би треба було б сонечко, сонечко, але головне не залити. А ці з корінчиками, ну, дві коронки без. Сподіваюсь, вони спокійно приживуться. Ну, ж такі справи. Там малеча також. Ну, їм трохи прохолодно ананасикам, але це терпимо. Головне це не поливати їх в цей період і просто не залити. Ну, а глечики теж красунчики. Там орхідейка, тут глечик. Я тут можу ходити, прибирати, заглядати, <laughs> вклонятись їм, вклонятись. І рачки лазять, і навколішках. І як тільки тут не відбувається. На вулиці хмарна погодка, а тут таке сонечко. Класно ж. Камелія продовжує квітнути. Вже сьогодні сімнадцяте травня.
Да.
сімнадцяте травня, а камелія рожева.
вісімнадцять.
вісімнадцяте?
Я ж вам кажу вісімнадцять.
А, я вісімнадцяте, блін. Щось я не поспішаю жити. <laughs> вісімнадцяте. Камелія продовжує квітнути дуже гарно і класно, і їй зараз от комфортно. А, прохолода, вона тургор не втрачає, квіти також тургор не втрачають, вони квітнуть і розквітають ці бутони. Ну так вона мене трохи здивувала, що вона до а, травня дотягнула з бутонами, і вони ще й спокійно розквітлись, розквітли. Вон там вже багато нападало а, квіточок, ну, квітне, квітне, і дуже гарно, і дуже класно. Я обожнюю камелії, єдине, що взимку їм трохи в мене жарко.
Манго на вулиці вже давно я вам показувала, я з ним нікуди більше не бігала. І дуже багато ось квітоносів у нього. Дуже сподіваємось, гарний врожай. Тут також заставлено все, бо не встигаю. Всім подобається такий дощик і плюсова температура, листочки омиваються, ґрунт промивається. Дивіться, які прирости гарнюні. Сукулента мобіль підмок, ну, зато вкоріниться, я його не буду поливати, да і все. Ці вкоріняшки також стоять на вулиці, закаляються скоро, треба б їх пересадити. Просто трохи не встигаю. Дуже гарно обріз вже дракон, дуже класний, дуже така шапка гарна в нього, крона. Два ці вуха обросли. Скоро вже розквітне жасмін махровий, буде тут аромат неймовірніший. Бачите, яка квіточка гарна, така повна. Вже так багато бутончиків на ньому, тож скоро-скоро він весь вкриється квіточками і буде дуже ароматний. Голден Абель вже з бутонами. Дивіться, які вже там бутончики вона формує. Вже скоро буде теж краса, неймовірно. Дуже гарна рослина. Кущ такий масивний, великий, класний. Колір листя офігенний. Потім будуть квіти, листя стане просто зеленим, але поки квітів нема, вона дивує своєю красою листя. Дуже класно, якщо ви любите <laughs> гортензії вуличні, це деревовидна Голд Анабель. Офігенна просто. Рослинки, які стоять під будинком, вони також обростають з приростиками, хто там вийожувався цілий рік, вон приростам надавали. Тут ось мандаринчик голий, щось йому не сподобалось, підрізаний, бо дивіться, ціла купа приростиків. Хтось гортензій скоро заквітне. Одна у мене пропала, одна залишилась. Ну, розквітне, я подивлюсь, хто вона. Або френч болеро рожева, або е, наречена втікачка. І тут також це перезимував взагалі спокійно, також уже скоро розквітне. І цей в горщику один також не вкривала, нічого не робила. Всі оці приморозки, морози він спокійно витримав і розквіт. А ще один пропав. І всі під дощиком миються, плодики нарощують. Дивіться, да, гарно. <laughs> Росо ще не пересаджений. Також з плодиками треба його кожен день контролюю, полив для того, щоб не пересох, тому що ґрунт тут такий поганенький, тверденький, плоди є, прирости є, тож треба б наважитись на пересадку.
Пурша весь вкритий бутонами, наче бузочок. Також мандарин почав обростати. Чомусь він вирішив, що йому тут було не альо. Ну, на вулиці почав обростати, почали обростати і ось прирости. І клементин, який був пересаджений, також все добре з ним. Це кашпо був пересаджений, це руня поруч. Ну, нормально <laughs> скаржиться абсолютно. Йому і сонечко, тут і дощик, і свіже повітря. І там також мандарин, і васакі, і ще один росо з приростами. То, ну, рослини добре себе почувають, дощик всім подобається, вже скоро розквітне дуболиста гортензія. Ці повідростали, широколисті, які не вкривалися. Ну, можливо, буде гірше цвітіння, але ніхто з них не вкривався, і вони виросли, підросли, хости також гарні, <laughs> гарні хости. Особливо гарні краплі води на хості. У них таке листя гарне, і оці краплинки, вони так гарно тримаються. Хоч нічого не роби, тільки ходи, милуйся і фотосесії роби крапили, краплинок на хості. Дуже така <laughs> казкова, неймовірна краса природи. Це краплинки взагалі на листочках будь-яких, але на хості вони взагалі класні. А чому вони такі трохи рожеві? Ну, знаю, мабуть, були трохи грязні. <laughs> Листячко було в пилюці. Лохина. Дивіться, вже які гарні ягідки на лохині. Тож, весна хоч і прохолодна, але рослини її відчувають. Зараз знову почав моросити дощик і квітне азіміна. На жаль, коли дощик не літають бджілки, можливо б щось і зав'язалося, але бджілки не літають. Ну, подивимось, потім вам покажу. Але також квітки дуже в неї цікаві. Ось такі коричневі. Взагалі, і плоди смачні, сама рослина, саме дерево класне. <laughs> Я не знаю, як можна там не радіти якимось квіточкам. Чи то я така пришелепкувата радію всьому і всім. <laughs> Чи нас таких багато, ось паучок заховався в квіточці. Тож, пишіть, хто зі мною в компанії. <laughs> Тут ще тільки квітне, там вже ягідки побільше, тут різні, різні сорти в мене. То ягідки будуть. Тут також вже які бутони великі в деревовидних гортензій. Просто ж волотисті, в них ще нема бутонів.
Лаврентій також пересадку переніс нормально, обрізку і вже видає нові прирости. Тож, дощик, ну дощик. Тут підщепа, тут Лаврентій, там квіточки. Камеліки також все добре. Дають прирости, єдине в когось там підгоріли листочки, але потім нові прирости все виправлять. Приростів багато, тут і сонечко, і прохолода, коли дощик. Тут хаос з рослин і гортензії, молоді рослини, все як і було. Все також миється дощиком, дає свої молодесенькі прирости, промивається їм ґрунт, їм дуже корисно. Головне, поставте піддончик вверх ногами, щоб рослинка, щоб вода стікала і ґрунт промивався. Тоді рослини отримують дуже класну користь. Тут мейер з приростами, з бутонами і е, інжир. Інжир вже також гарнесенько підріс, скоро гарно обросте, тож мейер треба звідси прибрати. Тож на цій позитивній ноті всіх обіймаю цьому. Вирощуйте вдома в себе рослинки, які вам подобаються, плодові, вічно зелені, квітучі, <laughs> але вирощуйте, чимось займайтесь, відволікайтесь. Час, на жаль, у нас дуже такий непростий, дуже неспокійний, багато хвилювань, тож відволікайтесь. До нових зустрічей!